Після квітневих хуртовин і нічних заморозків до мінус п'яти до Вінниці у вихідні повертається тепло і температура поступово підвищуватиметься. Та кілька холодних днів завдали чималої шкоди садівникам та овочівникам. Заморозки під час цвітіння особливо небезпечні для кісточкових культур – це сливи, абрикоси, черешні та вишні. Мороз міг знищити квіт, а отже й майбутній урожай.
Цього тижня погода неабияк дивує вінничан. Сніг, мороз і сонце. Все це змінюється впродовж однієї години. За останні сім днів на Вінниччині фіксують різке похолодання. Причина – надходження арктичного повітря, яке збіглося за аномально ранньою весною після теплого березня. Такі погодні коливання – один із проявів кліматичних змін.
Надходження холодного повітря на територію Вінниччини в квітні не являється надзвичайним явищем. Це відбувається часто, але характер цього надходження буває надзвичайно різний.
Через незвично теплий березень в області рано зацвіли плодові дерева. Особливо постраждали абрикоси. Саме на пік їхнього цвітіння припали заморозки. Це загрожує не лише втратою врожаю, а й пошкодженням самих дерев. Та у зоні ризику не лише абрикоси, а й персики, сливи, черешні, вишні та деякі сорти груш.
Дане похолодання, да, нанесло нам збитків. Оцінку ми зможемо зробити лише після закінчення цих морозів, через тиждень, через два. Реально оцінити збитки. Але ми сьогодні можемо сказати, що абрикос у нас постраждав і дуже постраждав. Вишня, черешня, персик в меншому ступені, але також дуже постраждав.
Аби зменшити втрати, садівники створюють димову завісу. Тліючі тюки соломи між рядами дерев допомагають стримати холод. Також використовують спеціальні антистресові препарати. А у соцмережах люди діляться порадами. Хтось обгортає дерева плівкою, хтось пакетами.
Перед початком такого стихійного лиха обробити дерева, обробити дерева спеціальними засобами, це гіберелінові препарати, це амінокислоти, це живлення, щоб дерево було міцніше, імунітет підняти в дерево, щоб вони могли ці стреси пережити.
Та вже за кілька днів на Вінниччину повернеться потепління. До неділі синоптики прогнозують до шістнадцяти градусів тепла, сонячну погоду та комфорт для прогулянок. Втім, вечори ще будуть прохолодними. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.